Привіт, друзі! Це книжковий блог. Сьогодні я хотіла вам розповісти про найтоповіше видавництво України, і це видавництво Старого Лева. Чому варто про це сьогодні поговорити? Тому що багато людей, які мають читати книги, купувати їх, задумуються, де можна знайти такий інтернет-магазин, видавництво, в якому і можна знайти якісні книги, і водночас недорогі. Сьогодні детальніше про продукцію видавництва Старого Лева, яке не лише видає якісні, крутезні книги, а й також в своєму асортименті має канцтовари і аксесуари, які ви можете придбати для самого себе, і вони точно згодяться як подарунок. Тому я приготувала для вас 6 цікавинок про видавництво Старого Лева, яке точно переконає вас щось купити в цьому неймовірно крутому видавництві. Тож перше – це розміщення тексту на сторінці. Та людина, яка читала дорогі і дешеві книги, однозначно мене зараз зрозуміє. Наприклад, коли ви берете книгу дешевого друку, видавництво якого зацікавлене в зменшенні собівартості цієї книги, то там однозначно буде така розповсюджена помилка, коли в рядках текст доходить до самого корінця книги, що при читанні ускладнює процес. Коли ви, наприклад, лежите і вже відпочиваючи читаєте книгу однією рукою, вам потрібно перелягати на лікті, щоб ось так добре відкрити, розтягнути книгу і дочитати ось тут до самого корінця. Дуже складно читати такі книги, які являються товстими, наприклад, від 300 сторінок і вище. Тоді взагалі потрібно книгу так розтягувати, що вона ледве ось тут не тріщить. У книгах видавництва Старого Лева ви ніде такого не зустрінете. Там гарні широкі поля, і читати ці книги одне задоволення. Друге – це шрифти. Редактори видавництва Старого Лева не забули і в своїх книгах, і в своїх шрифтах відбити натяк на епоху, на століття, на тематику. Якщо ми візьмемо, наприклад, книгу Андрея Шептицького, що стосується релігії, вона дуже складна для людини, яка ніколи до цього не читала книги про релігію, про християнство. Тут неймовірна кількість релігіозної термінології, яку потрібно знати. В цій книзі дуже багато цитат із Біблії, із самих праць Андрія Шептицького, і своїми жирним шрифтом, курсивом, виділеннями, відступами, із завуженими полями Вони нам роз'яснюють, де пряма мова, де уточнення, де узагальнення, де думка від самого автора, а де вже Андрей Шептицький говорить. Тому за це велика дяка видавництву, що не просто дали нам на читай, розбирайся як хочеш, а настільки віртуозно преподнесли цю інформацію більш спрощено. Наступна книга – це книга Богдана Гаврилишина. Це економіка, це бізнес-школи, це дуже багато різних країн, які пов'язували Богдана Гаврилишина на таку економічну тему. Аргентини, Америки, тобто це і посольство, і дипломатія, оскільки він був радником наших президентів, радником голови Верховної Ради України. Тому в шрифті мали відбити і офіціоз, і серйозність, і він не мав бути занадто таким, знаєте, суворим, строгим, що віє як від наукової методички. Знаєте, от наукові методички не сильно хочеться читати, тому що там точно немає ніякого естетичного припіднесення. Текст та й текст, сухий і як сухарь. Про цю книгу такого однозначно не можна сказати. Варто відмітити ось ці, я це називаю повітря. Я не люблю, коли в книгу просто натулили дуже багато речень і немає ні відступів на абзаци, немає ніяких таких от вставочок. Для мене це повітря. Мені дуже подобається, коли є між розділами такі білі вставочки. І третє – це мистецтвовійни. Якщо ми відкриємо цю книгу, от найперша просто сторінка, ми одразу зрозуміємо, що це про Далекий Схід, оскільки саме на Далекому Сході, в Японії, в Китаї, вони зачасту пишуть назви або заголовки саме у вертикальному положенні. У нас це зустрічається дуже рідко. І якщо звернути увагу на заголовки, то ми бачимо, що тут також є натяк на ієрогліфи. Тобто люди сиділи і знаходили їх завитушечки, або тонка лінія, далі жирніша, тонка лінія, жирніша, знову завитушечки. І так само вони відобразили це в шрифті. Тобто люди не просто друкували текст, щоб надрукувати, видати якомога більше книг. Вони задумались, як схопити читача за руку і провести його через портал книгу в ті часи. Третє. Обкладинка. Якщо за книгою гарно дивитися, то навіть і обкладинка буде хорошою там через роки. Ну, в мене трішки інша думка стосовно цього. Я просто дуже сильно мрію про бібліотеку і вірю, що з такими темпами покупки книг в мене через років 15 точно буде гарна бібліотека. Тому мені не байдуже, які книги будуть стояти у мене на полиці. Мені хочеться бачити книги якісні. Книги – це атмосфера. І однозначно приємно повертатися до книг, які зберігають свою величність. Четверте, це, звісно, аксесуари. У мене їх зовсім трохи від самого видавництва Старого Лева. У мене є такі класні закладки. Я дуже люблю закладки, не знаю, як ви, у мене їх має бути дуже багато. І в кожної закладки своя місія. Наприклад, ось тут мрійлива руда дівчина, яка дивиться на зоряне сяйво, точно такий романтик, як я. Я цю закладку кладу в художні романи. Нещодавно перечитувала Джейн Ейр, і я клала саме цю закладку в книгу. З цим кошаком точно не почитаєш Богдана Дмитровича. Ну, він якийсь, знаєте, для такої розважальної літератури, не знаю, там Робінзон Крузо або Пригоди Гулівера, щось таке. Оця особлива, особлива закладка, «Вище за небо», я її кладу в особливі книги. Не кожна книга заслуговує на цю закладку. Такі книги, які мене дуже сильно мотивують. Ну і далі ручка. Це дуже особлива ручка. Я рідко нею пишу. Якщо пишу, то щось таке пишу. Вона мені просто дуже подобається, я не хочу, щоб вона закінчилася. На ній є класний напис «Book is my superpower», що точно позиціонує моє життєве кредо. Ще на ній є такий пиптичок, який допомагає, знаєте, там водить по сенсорному екрану. Вона дуже приємна така на ощуп, ну і прям хочеться стільки писати. Ну і, звісно ж, потрібно сказати за ціни, правда? Ціни дешеві, якість неймовірно крута. Я просто пригадую, за скільки я купила ці книги, я думаю, собача печінка, вона стоїть набагато дорожче. І я тому нагребла книжок. <laughs> От. Тому, повірте, не жалкуйте, ці книги якісні, і вони згодяться як і для самих вас, от ви будете читати і самі себе поважати. Що от у вас така книга є. І книга згодиться не лише одним вам, це і гарний подарунок. Якби мені хтось подарив книгу видавництва Старого Лева, ой, я була, знаєте, якби вдячна. Останнє – це книгарня-кав'ярня. Я не знаю, чи ви чули за такий формат, що люди додумались поєднати книгарню і кав'ярню, каву і книгу. І це неймовірно крутезний симбіоз. Я суто випадково потрапила в книгарню-кав'ярню видавництва Старого Лева, чесно кажучи, я про таке ніколи не чула. От, і, мабуть, якби я не ввела на Google карті, що мені потрібно найближче видавництво, а я тоді була на Майдані Незалежності в Києві, і мені висвітили там видавництво Старого Лева. Я думаю, так, я за це точно щось чула, піду туди. І що ви думаєте? Заходжу, а там пахне кавою, грає така розслабляюча музика, ну от наче я потрапила у Львів.
І там стільки класно розставлених книг, стоять столики, на столиках квіти, просто там так класно і атмосферно. Ви точно звідтіля не вийдете без книги, навіть якщо зайшли просто кави попити. Це такий рай, оце справжній храм мудрості і знань. Хто додумався, той взагалі молодець. Муа, вообще, обнімашки. <laughs> Якщо ви будете в Києві, обов'язково відвідайте книгарню, кав'ярню видавництва Старого Лева. Там є окремий куточок для аксесуарів і канцтоварів. Я там, мабуть, також підвисла на цілі півгодини. Мені продавці подавали нові, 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 нові всякі такі фішечки, там і екоторби, і чашечки, і блокноти були, і магнітики. Ну от, беріть якомога більше грошей. Тому що це те саме, якщо поїхати в іншу країну і не придбати аксесуарів. Оце та сама атмосфера. Думаю, друзі, що вам згодилася ця інформація. Купуйте якісні книги. Це додаватиме вам затишку і естетики при читанні. На цьому в мене все. Користуючись нагодою, хочу подякувати колективу видавництва Старого Лева. Береш вашу книгу і розумієш, що в неї вкладена душа, що вони зроблені з любов'ю. Дякуємо за якісний товар, за ці ціни, за доступність. Друзі, думаю, це була корисна інформація. Купуйте і читайте книги якісних, топових видань.